Не можеш зосередитись? Усе забуваєш? Часто робиш помилки? Це не привід для паніки. Навіть комп'ютер, коли довго працює, починає давати збої. І тоді його потрібно перезавантажити. Так само і мозок людини може працювати ефективно лише 30-40 хвилин. А потім йому потрібен відпочинок або перезарядка. І я навчу тебе, як це зробити найкраще. Заряди мозок. Коли звикаєш постійно виконувати одну роботу, стає все важче зосередитися на чомусь новому. Аби цього не сталося, мозок треба тренувати. Виявляється, для цього є спеціальна гімнастика. Найпростіша вправа – зміна рук. Якщо ти правша, спробуй зробити щось лівою рукою. Якщо лівша – правою. Спробуй почистити зуби, застібнути гудзики, помалювати. Корисно також малювати двома руками одночасно. Правою квадрати, а лівою круги. Спробуй зробити щось навпомацки. Це має бути щось просте і безпечне. Мити посуд із заплющеними очима – погана ідея. А от зав'язувати шнурки чи складати портфель – саме воно. Корисно частіше робити щось нове, переставляти речі на столі, змінювати стиль одягу і зачіску, заводити нових друзів, займатися чимось незвичайним. Чудово розвивають мозок кросворди і головоломки. А ще інтелектуальні ігри, такі як шахи і шашки. А цю вправу рекомендують виконувати перед початком уроків, особливо перед важливою контрольною чи екзаменом, коли треба зосередитись і активувати пам'ять.
Розумний картуз. Візьмися руками за вуха так, щоб великий палець був ззаду, а інші пальці спереду. Масажуй вуха згори донизу, злегка розвертаючи їх до потилиці. Гарно розімни мочку вуха. Повтори вправу 4 рази. Масаж взагалі корисна штука. Недарма ж дорослі так його полюбляють. Ти теж можеш зробити собі масаж самостійно. Стань перед дзеркалом. Уяви, що ти індіанець і наносиш на обличчя бойовий малюнок. Кожну лінію проводимо тричі. Сильними рухами малюємо лінію від середини чола до вух, від носа до вух, широко розставивши пальці. Тепер від підборіддя до вух. Далі малюємо лінії від підборіддя до грудей. Наносимо пальчиками крапочки, а в кінці, розігрівши руки, витираємо з обличчя зайву фарбу. Заряди мозок. Іноді, щоб відновити сили і зібратися з думками, потрібно хоч кілька хвилин побути на самоті. Добре, якщо можна поїхати в ліс або прогулятися в парку. Але в батьків на це завжди бракує часу. Придумай своє місце сили. Це може бути улюблене дерево або лавочка в тихій місцині, зручне крісло або затишний куточок у квартирі. Там можна покласти подушки, повісити картинки чи якісь прикраси. Усе, що тебе заспокоює і радує. Посидівши в такому місці, ти наповнишся енергією. А ще краще, якщо там можна зайнятися дихальними вправами. Люди рідко задумуються про те, як вони дихають. І дарма. Адже вміння правильно дихати чудово допомагає впоратися із важкими ситуаціями, живить мозок, збагачує кров киснем. Словом, суцільна користь і здоров'я. А ти досі цього не вмієш? Тоді вчися. Зручно сядь, випрямивши спину. Поклади руки на живіт. Спробуй дихати тільки черевом. Щоразу, коли вдихаєш, живіт має надуватися, як м'ячик. Повільно вдихни через ніс, порахуй до 3 і починай видихати. Живіт при цьому має трохи підтягтися до спини. Знову затримай дихання. 1, 2, 3. Зроби вдих. Повтори вправу 4 рази.
Інший спосіб наситити кров і мозок киснем – енергетичне позіхання. Гадаєш, люди позіхають від нудьги? А от і ні. Це від того, що організму бракує кисню. Тож, коли починаєш позіхати, а попереду ще багато роботи, можна зробити таку вправу. Влаштуйся зручно. Поклади долоні на щоки. Розкрий і закрий рот. При цьому пальчиками знайди на щоках місце, де з'єднується верхня і нижня щелепи. Тепер помасажуй це місце, широко розкривши рота. Щоб краще розслабитись, спробуй промовити довгий звук «Вау». Якщо ти виконуєш цю вправу правильно, неодмінно захочеш позіхнути по-справжньому. Заряди мозок. Деякі продукти заряджають мозок не гірше, ніж батарейки. Передусім, це різноманітні фрукти і овочі. Не дарма ж вони стільки визрівали на сонці, вбираючи в себе сонячну енергію. Вітамінні соки і сухофрукти теж підійдуть. А ще мед. Більш сонячного продукту не знайдеш. Чорний шоколад теж корисний для мозку. Та будь обережним. Лікарі попереджають, надмірна підзарядка шоколадом шкідлива для здоров'я. Тим, хто багато сидить за комп'ютером, треба робити гімнастику не лише для мозку, а й для очей. Спробуймо разом. Опусти погляд униз і легенько, ніби метелик крильцями, покліпай. Тепер спробуємо помалювати очима. Намалюй частокіл із високими колодами. Вгору, вниз, вгору, вниз. За ним дорогу, по якій їдуть машини. Одна, друга, третя. Що більше проїде, то краще. Далі малюємо круглий міст і песика, що бігає по ньому. Туди-сюди, туди-сюди. Тепер уяви, що біля тебе по колу літає муха, а ти можеш стежити за нею тільки очима, не повертаючи голови. Спершу муха літала за годинниковою стрілкою, а потім проти. От такі дивні бувають мухи. Вистав уперед палець і подивися на нього обома очима. Наблизь палець до перенісся і знову віддали. Зроби так кілька разів. Наступну вправу краще робити біля вікна. Для цього на скло потрібно приклеїти маленьку мітку або знайти подряпинку.
Подивись кілька секунд на мітку, потім спрямуй погляд у далину, намагаючись розгледіти максимально віддалені об'єкти. Завершимо гімнастику завжди однаково. Розігрій долоні, потерши їх одна об одну, і піднеси до очей. Ось так. Повіки при цьому відкриті. Уяви, як тепло від долонь зігріває очі. Такі вправи треба робити щодня і дітям, і дорослим, особливо під час роботи за комп'ютером. Не можеш зосередитись? Усе забуваєш? Часто робиш помилки? Тепер ти знаєш, що робити. Заряди мозок.